Вітаю вас! Пропоную відгадати вам загадку. Має повно голочок, як зелений їжачок. А в зимові гарні свята має ще й прикрас багато. Так, це ялинка. І сьогодні ми дізнаємося, які бувають ялинки. Це сосна. У неї довгі та колючі голочки. Вона дуже висока. А це ялинка. В неї голочки короткі. Сосну, як і ялину, називають хвойними рослинами. Вони, як і інші дерева, мають плоди. Це шишки. Всередині шишки є насінинки. І коли вони падають на землю, то з них виростають маленькі деревця. Із шишок діти полюбляють робити різні поробки. А дорослі роблять ліки та варення. Коли дерев багато, це хвойний ліс. Але ялинки і сосни ростуть не тільки в лісі, і в парках, біля будівель, і біля доріг. Існує багато різних видів ялинок з різними формами і розмірами, з різним забарвленням. Під засніженими ялинами люблять ховатися зайчик та білочка. А пташки і тварини люблять ласувати насінням шишок. Хвойні дерева не втрачають свою красу навіть взимку. Недарма, коли ми святкуємо Новий рік, то прикрашаємо саме ялинку. Тож давайте її любити і берегти. А ви спробуйте зробити поробку з шишок і прикрасьте нею свою святкову ялинку.